У південно-східній частині історико-культурного заповідника «Личаківський цвинтар» у Львові розташоване військове поховання польських військових, полеглих в ході польсько-української війни у 18-19 роках минулого століття, зокрема в боях за Львів з підрозділами Західноукраїнської Народної Республіки. Відкриття цвинтаря орлят певний час викликало суперечки громадськості, істориків, геральдиків. Після довгих досліджень, узгоджень і переговорів польська і українська сторони прийшли до висновку, що треба поставити крапку в конфліктній ситуації і знаходити політичний компроміс. Після розпаду Австро-Угорської імперії і проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у Східній Галичині почалася польсько-українська війна. З 31 жовтня до 22 листопада 1918 року за Львів точилися жорстокі бої. Спочатку січові стрільці заволоділи містом, але сили були нерівні, і українські оборонці покинули місто. Війна залишила численні жертви. На території некрополя поховано 2589 осіб, серед них 27 невідомих солдатів, які померли не тільки під час українсько-польської війни, а й у міжвоєнний час. На цвинтарі також було поховано не лише польських солдатів. Тут спочивають льотчики-добровольці зі Сполучених Штатів Америки, із французької місії під командуванням Шарля де Голля, які боролися у складі польських військ. Після Другої світової війни некрополь зазнав руйнування і занепад. Деякі могили на цвинтарі символічні. 24 червня 2005 року за участю президентів Польщі і України на Личаківському цвинтарі були відкриті меморіал загиблим воякам УГА та польський військовий меморіал. В муках із перешкодами були підписані міждержавні домовленості щодо упорядкування польських військових поховань. На підвищенні споруджена каплиця, де від польського священика можна дізнатися про некрополь.